Чому чоловіки не хочуть слухати жінок? Я зараз говорю конкретно про жіночі емоції. Чоловіки, інформація для вас. Коротше, якщо ви знайшли собі жінку, то слухати вам її прийдеться. Це однозначно. От. Ну, жінка, вона там практично весь місяць вона в нормальному стані, а кілька днів в місяць, там два дня як мінімум, тобто у неї точно буде поганий настрій, буде все погано, там перепади настрою, істерики і так далі. Ви нікуди від цього не дінетесь. Тобто це має місце, тут вже з тим нічого не поробиш. Ну, вона жінка. От, треба розуміти, що це просто її специфіка. Тобто вона таким чином влаштована. Далі, жінки, інформація для вас. От, якщо є чоловік і ви хочете йому вигрузити свої емоції, да, от, треба це робити в певних умовах. І, ну, дивіться так, от, ну, що таке негативні емоції? Розумієте, що негативні емоції – це як покакати. Да? От ви ж не можете покакати. Тут вам захотілося, ви взяли там спідницю задерли, труси зняли і накакали де попало посеред квартири. Да? Ви ж так не робите. Ну, я надіюсь на це, по крайній мірі. Да? От я буду трошки стібатись, как би, хорошо, ви так фільтруйте, <laughs> тому що ну, от я тут між серйозними речами люблю ще й постібатись трошки, хорошо, так, ну, щоб вам було веселіше. От, і що відповідно відбувається? От, ви ж так не робите. Точно так само, ви, перш ніж грузити на чоловіка свої емоції, кажіть якесь кодове слово, там, лопата, або відро, або гамно, тобто, ну, якось, ну, дайте чоловікові знати. Тому що, ну, розумієте, ну, я вам поясню, як це виглядає зі сторони. Дивіться, є ви жінка. От ви приходите до чоловіка, тобто ви нормально, нормально, адекватно себе вели. Тут у вас починаються емоції. Ви починаєте згадувати все, що він там пукнув, понімаєш, за царя гороха і кинув носки, там ще коли ви тільки почали зустрічатися. І взагалі, коли він прийшов до вас на перше побачення, на ньому була сорочка не попрасована, ну, от, відповідно, він свиня. Да, і ви починаєте його грузити. Тут чоловік на вас дивиться, ви адекватна жінка. Ви починаєте грузити його якимось гамном просто. Він стоїть в ступорі, поки він там до себе прийшов. От, причухався, тобто ви вже емоції вигрузили, вам стало легше, ви кажете, я тебе люблю. От. Я вам покажу, ну, зі сторони це виглядає так. Була нормальна, адекватна жінка, от, півгодини вона там хаяла, обсирала свого чоловіка, там, пояснювала, що він там дебіл, придурок, гамно, чмо і так далі. От, і після того йому сказала, що ви його любите. Як ви думаєте, якою має бути реакція чоловіка? Ну, він точно скаже, що ви якась психічно хвора, ну, як мінімум, да? Тобто, ну, або дура на вас скаже, або ще щось таке. Тому, жінки, будь ласка, перше, як вас понесло, ну, скажіть чарівне слово, там, лопата, або відро, тобто, ну, або гамно. Ну, не, не знаю, придумайте якесь для себе ключове слово, яке вам легко сказати, що ви встигли. От, і тут ви були адекватні. Чоловік розуміє, да, що ви жінка, що у вас емоції можуть бути окей. Тут ви були нормально, ви кажете, лопата і грузите нас, чоловіків. Окей, все нормально. Ми, чоловіки, ми розуміємо, що у вас є такі емоції. Ну, чоловіки, які ще не були одружені, там хлопці молоді, <laughs> вони ще не стали психологом, психотерапевтом, вони ще цього не знають. От, тому дуже важливо те, щоб Ну, ви дали, кажу, якийсь сигнал, і чоловік зрозумів, що все, пора слухати, я готовий, окей. От, чоловік вас вислухає, да, на наступний етап. Дайте чоловікові зрозуміти, що все, закінчило, мені стало легше. Відповідно, вам тільки стало легше, вам хочеться чоловіку віддячити. Ви кажете, коханий, я тебе люблю, супер. От, окей. Якщо ви це зробили, вигрузили, от, закінчилось, хорошо. Далі, скажіть чоловікові, ну, чоловіка потрібно відпустити. Ну, от. Ну, дивіться, якщо взяти на вас, там вилити відро гамна, що з вами буде? Ви будете вся грязна, скажете, фу, що треба зробити? Піти в ванну, зняти з себе то все, викинути, помитися, віддраїтися, відпочити, парфумами напарфумитись, дати час, щоб ви прийшли в себе і гарно пахнули. Супер, якщо ви чоловіка нагрузили гамном, що вам потрібно зробити? Закрити рот, відійти в сторону, відпустити його. Нехай він то все гамно вивезе кудись в сторону, вивантажить, розумієте, тоді йому стане легше. Жінки, я вам поясню, що таке ваші емоції, як це виглядає. Ваші емоції – це таке, якби ви взяли ніж, запхали чоловіку в серце і отак от крутили. Боляче вам буде? Я думаю, що боляче. Ви голкою покололи в палець, розумієте, вас вже це болить. Вам це боляче, ви впеклися десь чуть-чуть, це біль дуже велика. А тут в серце запхала, ще й, ще й ну, близька тобі людина, найрідніша, розумієте? Тобі в серце запхали так, ну що там? Ага, угу, да, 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 ух ти, м, як болить, угу, точно болить, да? Ну от, як ви думаєте? І як після того себе має почувати чоловік? Ну добре, якщо він там вже з вами став там сильний психолог, там психотерапевт, там якоїсь кваліфікації з двадцятирічним досвідом, розумієте, це одна історія, ну не кожен ще так вміє. От, це от і є якраз момент того, щоб ми вчились співпрацювати один з одним та вчитись будувати стосунки. Ну, дорогенькі мої, я нагадаю вам, як чоловікам і жінкам, те, що всі ці відео, які я записую, вони призначені для того, щоб ми вчилися от, спілкуватися один з одним та будувати стосунки, а не для того, щоб ділились на два табори та воювали один з іншим. Розумієте? Тому давайте будемо вчитися будувати стосунки разом. Це один з моментів дуже важливий, тому що кожна жінка має емоції. От, і жінці обов'язково потрібно комусь вигружати свої негативні емоції. І це обов'язки чоловіка їх вислуховувати. Тому що, розумієте, якщо чоловік не вислуховує цих емоцій, то жінка віднесе ці емоції комусь іншому. А туди вона віднесе свої емоції, туди вона притягне своє тіло і буде з тим, хто їх слухав, от, буде тіло з тим спати. Розумієте, відповідно, там буде секс. Супер. Тому ці обов'язки це є чисто чоловічі. Ну, тут важливо зрозуміти. Тобто, дивіться, у вас в квартирі, напевно, що стоїть туалет, да, є певне відведене місце, яке закривається, де ви буваєте наодинці. Ніхто не знає, як там все гарно пахне квітами. Да? От, відповідно, ну, є певний час для цього.
От, розумієте, туди всі не бігають, не набігають один на одного, сідають і там роблять свою справу. Правда? Ну, тому тут точно та сама історія. От, вам потрібно навчитись вирішувати це питання. Тобто вам, як жінці, потрібно сказати, так, в мене емоції, терпи, нічого не роби, просто слухай. Да? Ну, от, а є інакша, інакший момент, те, що ну, чоловіку потрібно розуміти, що, що з вами робиться. Друге, коли ви на нього все це нагрузили, навантажили, да, відпустіть його, нехай він відвезе це все, вивезе, дайте йому спокій. От, тому що чоловіку, щоб це все переварити, йому потрібен час. Ну, розумієте, він не може так, що там був нагрузив, через п'ять хвилин ля-ля-ля, все хорошо. Ні, нам треба час для того, щоб в себе прийти. О, так що так. Надіюсь, це відео для вас було корисним. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Пишіть в коментарях, що думаєте по цьому питанню. Можливо, щось можете поділитися вашим якимось цікавим та цінним досвідом. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та до зустрічі в наступних відео.